Зробіть вигляд, що ви того не бачили. Пацани, приберіть цю херню. Та не то! Ну, взагалі це приберіть. Ніякої поваги, ви розумієте? Це називається словом ніякої поваги до керівника, до очільника. І це за все, за хліб, за сіль, за недоспані ночі. І я дуже добре пам'ятаю, як вони переїжджали до столиці. Це був листопад. Я якраз стояв в тій квартирі, яку знімав з людиною, яка її здавала. І в того чоловіка були два страхи, про яких він мені розказував. Цей мужик казав мені, каже: Сергій, каже, я все понимаю, но только вот одно, что я не люблю, чтоб в хате были пьянки. У тебя 4 мужика, артиста, пить же ж будут по-любому. Я кажу, хто? Мої вар'яти? Та ніколи в житті. Двоє віруючих, двоє зашитих. Май чистий спокій, чоловіче. На що чоловік сказав, ага, охотно вірю. І каже, друге ще, Сережа, я все понимаю. 4 мужика, без дружин, артисти, шоу-бізнес, будуть бабів водити. Каже, я все понимаю, діло молоде, но тільки от я не люблю, щоб які-то оргії. Каже, я того не хочу, щоб оце без п'янок, без бабського візга, щоб сусіди не жалувались. Я кажу, хто буде бабів водити? Мої вар'яти? Та ніколи в житті. Двоє одружених на двох не ведуться. Чоловіче, май чистий спокій. І от я спілкуюся з тим дядьком, який здає нам квартиру, і мені телефонує наш водій Іванко, який бусом возить моїх хлопців, і каже: Сергій, ми вже під будинком, виходьте, зустрічайте. І я кажу тому мужикові, кажу, йдем, чоловіче, йдем, я познайомлю тебе з моїми вар'ятами, з моїми соколиками. Ми спустилися з будинку, а це, знаєте, це таке клубний дом. Я така, що клубний дом, там таке подвір'я гарне, там небагато квартир, там все з терасами. І ми виходимо з під'їзду і бачимо наш службовий бус, а він забрендований, логотипи вар'яти, щоб всі бачили, хто приїхав. В нашому бусі дверка відкрита отак навстіж. Колонки громихають музикою так, що музики вже не чути. Знаєте як? Це коли отак от колонки роблять. Все. Я дивлюся, а мої соколики, вони так розійшлись по території. Я дивлюся, Віталік Тильний, він вже не участвує в цьому великому переселенні народів. Він зайнятий важливою справою. Він підпер бус. Бо знаєте, бус тако стоїть, стоїть і часом може впасти. То щоб цього не трапилось, Віталічок підпер бус. А Владзьо. От я ніколи не думав, що йому чогось бракує в житті. Нам всім чогось бракує в житті. Ви хочете яхту, ви хочете літак, ви хочете їсти. Владзьо в той момент хотів то, чого не хотів ніхто інший. Там збоку по стіні цього будинку йде пожежна драбина.
До 9-го поверху. Починається десь на рівні 2-го. І Владзьо, він хотів на ту драбину. Він не просто хотів, він прагнув, він линув, він стрибав, але не досягав. І коли Владзьо зрозумів, що він не може сам дострибнути на ту драбину, він повернувся до Жогла і Вальона, які в той момент стояли поряд, і сказав їм таку фразу, яку я хочу, щоб всі хлопці в залі запам'ятали, а ще краще запишіть, бо якщо ви її скажете, вам так само ніхто не відмовить. Владзьо повернувся до хлопців і сказав їм золоті слова. Він сказав: ви що, дикі чи що? Та ж підсадіть! А вони ж не дикі. Вони ж не дикі, вони підійшли та взяли Владзя за ті сухоребрі ножки та підсадили, і він зловився за драбину і попер. Він пішов вверх, це було вертикальне сходження та з піснею гарною українською з рота. І все це на очах мужика, який здає нам квартиру. Я як зараз пам'ятаю, той старший чоловік закурив папіроску, подивився на мене і сказав: «Сергей, ну а что ж ты сразу не сказал, что у тебя в коллективе есть Спайдермен?» Спайдермен Вар'яти шоу, король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу, на жаль, тебе тільки у снах.
Но!
Барви осінніх днів
Добрий вечір, панство! Давайте тако зразу домовимося. З вас оплески, з мене монолог. Дякую. В моїй ієрархії абсолютного зла сатана йде на третьому місці. Янукович на другому. А на першому йде одна жінка. То теща. Гієни родять майбутніх гієн, акули родять майбутніх акул, а тещі родять лапочок, ластівочок, котеняток, які потім еволюціонують у зворотньому порядку в гадюк. Коротше, тещі родять майбутніх тещ. Коли я був ще не зять, то був для неї Володя. А на другий день після весілля я став той. Спочатку жінка була за мене, потім з мамою прийняли проти мене злочинні закони, потім я пішов в опозицію, підняв бунт і програв, бо тесть виявився тітушка.
Літом теща зі мною місяць не говорила, бо я роздрукував її фотографію і вчепив на городі замість опудала. То ворони не лякалися, а здихали. Був час, що з моїх кишенів почали пропадати гроші. Після того я на кольоровому принтері роздрукував 500 гривень і запхав собі в кишеню. А на другий день теща з базару прийшла з фінгалом. Одного разу я подарував тещі абонемент на стрибки з парашутом. Інструктор вискочив ще перед вильотом. Пілот стрибнув з 2 кілометрів, а теща сама посадила літак, бо вона ліпше все знає. Теща ненавиділа мене через мій телефон, в якому була функція «голосовий виклик». Бо кожен раз, коли я на стройці молотком попадав по пальці, телефон набирав тещу. Цікаві факти про тещ. Для того, щоб теща перестала скандалити, треба вилити на неї відро води і вже тоді бити пустим відром. Існують тещі екстра класу. Це ті, в яких більше, ніж одна заміжня дочка. Це як сітєвий бізнес, де внизу піраміди зяті, посередині дочки, а на вершині теща – брильянт. І пам'ятайте, якщо теща хропе, значить вона ще жива. Трішки статистики про тещ. За день теща повторює «А я що казала?» 150 разів. За день теща говорить «О Боже» 453 рази. З них у церкві ні разу. Елтон Джон женився з мужиком, щоб не мати тещі. Як унікальний вид людини, теща обслуговується своєю особливою мовою. Отже, короткий словничок тещі. Скотина – п'яний зять. Худоба – дуже п'яний зять. Дитина моя золотенька – дочка. Дитина моя золотенька – приляж, п'яна дочка. Моя мацюпуньке. Песик тещі. Моє мацюпуньке. Песик тещі настяв зятьові в мешти.
Копійки. Пенсія тещі. Нещасні копійки. Пенсія тестя. Ніц. Зарплата зятя. Людські зяті. Всі інші зяті. Піду я, певно, спати. Всі мають бути тихо. Позатикайтеся там. Теща дивиться битву екстрасенсів. І наостанок всі кажуть, теща сатана. Зятів, що здатна тільки їсти, та я скажу, з небес дана, ну або зо села під містом. Всі кажуть, теща то змія, лиха і хижа, хитра і злюща. Та за роки дізнався я, що яд змії то річ цілюща. Змирися з долею своєю, ти є ніхто, ти просто зять. Когось вона та й має їсти, бо вона теща твою мать.
Барви осінніх днів в наших очах.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Тільки у снах барви осінніх днів в наших очах.
У когось з вас може скластися помилкове враження, що Владзьо прикрий чоловік, що він може злий, бо він так себе доволі брутально поводить і так далі. Насправді ні. Друзі, то є золотий чоловік, і він найдобріша людина зі всіх, яких я знаю в тій країні. Колись давно, коли ми святкували з хлопцями другу річницю створення нашого шоу «Вар'яти», я вирішив трошки побавити своїх хлопців і зняв заміський комплекс, такий невеличкий. Я замовив діджея, щоб було всім веселіше, щоб потанцювати можна було. І, позаяк на той момент більшість учасників нашого шоу були неодружені, то я не бачив великої проблеми, що у нас потанцюють стриптизерки. І вони почали виходити. Спочатку вийшла одна і почала танцювати. За нею вийшла друга і приєдналась до неї. А потім вийшла третя, і вони влупили танок у трьох. І от жінка одного з наших друзів під час того, як дівчата виходять, просто почала лізти під стіл. І я кажу їй: Віка, що ти робиш? Вона каже: Сергій, я викладачка Львівського національного університету імені Франка, то мої студентки. Я кажу, ну бачиш, де би ви ще побачились, як не на факультативі. І, знаєте, коли ті дівчата, молодиці, закінчили свій, в прямому сенсі цього слова, показовий виступ, вони сказали мені: Сергій, ми перепрошуємо, а можна ми залишимося з вами? Я сказав: в смислі? Вони кажуть: ні-ні, абсолютно безкоштовно, ми просто хочемо з вами потусити, ви такі кльові. І я сказав: та мені як солов'ю, розвернувся і пішов. І я зробив велику помилку, я не сказав ні, і я не сказав так. Я просто розвернувся і пішов, залишивши їх на призволяще.
І ті три горобчика, ті три дівчини, стриптизерки, вони збилися в купку і стояли, і не знали, що їм робити. І вони так тиснулися одне до одного, і ті маленькі цицючки, знаєте, і то все, вони якось так виглядали, що наш Владзьо, єдиний з нас всіх, підійшов до них, одною рукою обняв всіх трьох і сказав до одної, сказав: «Золотко, хочете їсти?» І стриптизерка сказала: «Так». І Владзьо сказав: «То йди сядь за стіл, їж заливне, салати, котлети, пюре, їжте, дівчата». Друзі, я перший раз бачив, як стриптизерок нагодували їжею.